Привіт! Готуємо смачний та оригінальний салат їжачок із доступних продуктів. Смак салатику неперевершений, а сам він буде окрасою вашого святкового столу. Отже, дрібні шампіньйони обсмажуємо на суміші рослинної олії та вершкового масла. Гриби солимо та перчимо. Обсмажуємо ріпчасту цибулю до золотавого кольору. Відварене філе нарізаємо соломкою. Я відварила напередодні куряче філе з сіллю, цибулею, морквою та спеціями. Варила недовго, щоб філе було соковите, та залишила його остигати у бульйоні. Салат збираємо у формі. Перший шар – відварена картопля на середню тертку. Солимо та перчимо. Сіточка з майонезу. Другий шар – соломка з курячого філе. Сіточка з майонезу. Третій шар – терті відварені яйця. Сіточка з майонезу. Чорний мелений перець. Четвертий шар – тертий твердий сир та пів чайної ложки сухого гранульованого часнику. Сіточка з майонезу. П'ятий шар – морква по-корейськи. Вибирайте не гостру моркву. Шар із моркви гарно притискаємо, щоб він тримав форму. П'ятий шар – підсмажена цибуля. Краї салата засипаємо рубленою зеленню. У мене це кріп. По центру викладаємо підсмажені грибочки. Робимо їжачка. Картоплю натираємо на середню тертку та виліпляємо саму фігурку з вушками, носиком та вічками. Їжачка присипаємо маком, замість голок вставляємо чищене та обсмажене насіння гарбуза, замість вічок та носика – чорний перець горошок. Їжачка викладаємо на салат та зверху прикріплюємо маленькі грибочки. Ну, це він їх знайшов у лісі. Салат прикриваємо та ставимо на охолодження на 2 години. Знімаємо кільце та подаємо. Салат дуже гарно тримає форму і має презентабельний вигляд. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!